Доброго дня, діти! У нас урок письма, письмо малої букви Ф, складів і слів з нею. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте пограємо в складовий аукціон. Я вам називаю склад, а ви мені слова, які починаються на цей склад. Склад фа, наприклад, фантик, фантазер. Ваші варіанти. Чудово. Склад фі, наприклад, фішка, фікус. Ваші варіанти. Склад фе, наприклад, фея, Федір. Ваші варіанти. Склад фо, наприклад, фортеця, форма. Ваші варіанти. Розумнички. Склад фу, фужер, футляр. Ваші варіанти. Молодці. Відгадайте загадку. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Що це за малята такі? Так, квіточки, називаються вони фіалка. Молодці. Виконаємо гімнастику для очей перед початком нашої роботи.
Відкриємо ваші друковані зошити на сторіночці п'ятдесят чотири. Подивіться, як же пишеться мала буква Ф. Вона складається з двох овалів та прямої похилої палички. Наведіть ось цю буковку по пунктиру та наші фрукти, які схожі. І якраз вони фрукти на букву F, так? Ось тут у нас яблучко нагадує нам букву F та вишеньки тільки догори дригом. Наведіть, будь ласка. Мала буква F складається з лівого овалу, прямої похилої подовженої палички і правого овалу. Пишемо овал, як у букви А та Д. Ведемо вгору до верхньої рядкової лінії, не відриваючи руки. Ведемо вниз пряму похилу подовжену паличку до міжрядкової лінії. Повертаємось вгору, вище середини висоти рядка, заокруглюємо праворуч вгору до верхньої рядкової лінії та вниз, поступово заокруглюючи. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо ліворуч і вгору. Пишемо під лічбу. І, і раз, і два, і три, і. Напишіть букву в повітрі. І раз, і два, і три, і. Молодці. Обведіть зразок у зошитах рядочок. Запишіть склади фо, фі. Зверніть увагу на з'єднання. З'єднання будуть як із буквою О, з'єднання між овалами. І слова запишемо. Прочитаємо їх. Фонтан, телефон, жирафа. Запишіть, будь ласка. Далі речення. Жирафи найвищі тварини.
Записали та повторили це речення. Жирафи живуть в Африці. Треба списати за друкованим текстом. Жирафи живуть в Африці. Африка пишемо з великої літери в Африці, бо це назва, географічна назва, назва континенту. Кожна жирафа має свій малюнок на хутрі, має довгий язик, яким дістає гілки та листя на деревах, щоб поживитися. Проживають вони тільки в Африці. Але зустріти ми можемо їх, наприклад, у зоопарку. В Київському зоопарку точно є жирафа. Була в Бердянському, але що там наразі, ми не знаємо. Відпочинемо на фізкультхвилинці. Відкриваємо наші робочі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи відступаємо два рядочки. Запишемо число, класна робота, слово диктант. І слухаємо уважно, що я буду диктувати. Перше слово обов'язково з великої літери, далі думаємо в залежності від слова. Слів буде небагато. Перше слово Софійка. Софійка.
Ми його обов'язково пишемо з великої, так, бо це ім'я дівчинки. Записали, поставили кому. Наступне слово фіранка. Фіранка. Записали, поставили кому. Наступне слово фігура. Фігура. Записали, поставили кому. Наступне слово фірма. Записали, поставили кому. Наступне слово фермер. Фермер. Записали, поставили кому. Останнє слово на сьогодні тара. Тара. Поставили крапочку. Перевіряємо на екрані. Якщо у вас немає помилок, перевірте, будь ласка, уважно кожну букву. Ви молодці, поставте собі сердечко. Якщо є помилка, виписуємо слово без помилок і прописуємо рядочок виправленого слова. І спишемо ще ось такі речення. У сквері фонтан. Біля фонтана гралися Софійка і Федір. Запишіть, будь ласка, у ваші зошити. Дякую вам за урок. Оцініть, будь ласка, за допомогою ось таких собачок емотиконів, як пройшов ваш урок. Я вам дякую, на все добре, до побачення!